Даний звіт можна дещо змінювати. Наприклад, ми бачимо, що тут є дуже великі поля. Це можна змінити в файл, параметри сторінки зайшовши, змінити настройки полів. Вони стоять у міліметрах, тому виставляємо, наприклад, по 10. Сторінку обрати можна книжкову або альбомну і натиснути кнопочку ОК і переглянути наш сформований звіт. Внизу ми бачимо, відображається нижній колонтитул, де відображається, що ми маємо одну з двох сторінок. Перейшли на наступну сторіночку, розглянули її вміст. У нас зараз відображається назва фільму зліва. Це можна змінити, перейшовши у режим конструктора, і тоді працюємо так, як ми працювали з формами. Наприклад, можна заголовок звіту перемістити до середини, переглянути. Можна зробити йому певний вигляд, наприклад, зробити з тінню. Це можна, натиснувши на ньому правою кнопкою миші, оформлення, наприклад, з тінню, або на панелі інструментів обрати відповідну кнопочку, і тоді вже наш вигляд буде наступного вигляду. Зараз ми бачимо, що у нас є об'єкти. Заголовок звіту, верхній колонтитул, між ним немає місця. Якщо ми розширимо ось це місце, наприклад, додамо певне поле з допомогою панелі інструментів, елементи, ось вона у нас, наприклад, якийсь напис. Привіт! І пам'ятаємо, що колонтитули у нас будуть відображатися на кожному нашому аркуші. Запис «Привіт» на першому аркуші, а також на другому. Приберемо це і заберемо ось це місце. У нас відображається заголовок групи, якщо вона є. В даному випадку ми пам'ятаємо, що ми створили з вами групу, область даних, а також нижній колонтитул. Нижній колонтитул також можна прибрати або в режимі конструктора делетнути його, або зайшовши в меню «Вигляд», колонтитули, прибрати прапорець і видалити цей колонтитул. Переглянемо. Ось у нас уже нижній колонтитул не відображається ні на першому, ні на другому аркуші. Відмінити цю дію, як бачимо, зараз не можна, тому один з варіантів можна закрити документ, не зберігаючи зміни, і знову відкрити звіт у режимі конструктора, або можна було зайти в меню «Вигляд», додати колонтитули, такі, які ми хочемо. Ми бачимо, що у нас і також стоїть прапорець, заголовок та примітки до звіту. Якщо ми приберемо цей прапорець, то у нас зникне область заголовка звіту, а також приміток до звіту у нас поки що немає. Їх можна буде за бажанням додати. Змінити будь-який з наших об'єктів в нашому конструкторі можна, клацнувши на об'єкті правою кнопкою миші, відкрити підменю властивості і розглянути, що в ньому є. Змінити можна рівень, колір і так далі. Для прикладу, змінимо нашу напис «Фільми» на напис «Аналіз продажів фільмів», наприклад, за січень.
Згідно завдання вправи 24-2-1 зі сторінки 223. Це можна зробити двома способами. Виділити слово «фільми» і набрати аналіз продажу фільмів за січень. Як бачимо, автоматично розширюється наша рамочка. Або це можна було зробити, класнувши правою кнопкою миші у контекстному меню вибрати свойства і замість підпису в макеті набрати цей текст. В цьому випадку ми бачимо, що наше місце з текстом не розширилося, його треба розширити уручну і можна його кудись перемістити собі так, як нам це зручно. Підемо у режим перегляду і поглянемо, що в нас вийшло. Повернемось у режим конструктора для того, щоб продовжити наше форматування. Необхідно встановити колір тексту темно-зелений, колір заливки фону світло-зелений та оформлення з тінню. Це можна зробити у меню властивості, обравши колір фону світло-зелений, колір тексту темно-зелений. Є тут також можливість вибрати різні шрифти. А можна ті самі дії зробити з допомогою панелі інструментів, обрати відповідні кольори та також відтінки і оформити, наприклад, от ми хочемо з тінню. Переглянемо наш результат. Бачимо, що на другому аркуші заголовок, звичайно, не відображається. Повернемось у режим конструктора. Зверніть увагу, заголовок звіту відображається лише на першій сторінці у верхній його частині. Нижній колонтитул і верхній колонтитул розміщаються на кожній сторінці нашого звіту. Примітка до звіту розміщається лише на останній сторінці. Ось у нас зараз є порожня. Можна дописати, наприклад, щось. І переглянемо, що у нас додалася зараз третя сторіночка, як бачимо, і на третій сторінці в кінці нашого звіту є наш запис. Оскільки ми з вами створювали групування, то у нас також є така область, як заголовок групи. Дані розміщені в цій області будуть відображатися перед початком кожної групи. Магазин «Всесвіт», магазин «Континент», магазин «Сатурн». Примітка до групи, в даному випадку у нас її поки що немає, її можна додати, буде відображатися наприкінці кожної групи. Її додає в меню «Вигляд», сортування та групування. Ось у нас є заголовок групи, ми бачимо, відображається, а примітка групи у нас зараз є вказівка «Ні». Якщо ми покажемо «Так», то у нас додалася примітка до групи. В цій примітці є можливість додати певні поля. Наприклад, в тому числі можна додати і певні обчислювані поля. Для цього достатньо на панелі інструментів елементів оберемо поле натисканням на відповідну кнопочку або правою кнопкою миші в примітку групи.
Як бачимо, у нас з'явився об'єкт текстовий напис, а також поле введення, в якому можна вводити якусь певну формулу. Наприклад, змінимо його на сума, а в поле введення введемо формулу, яка буде починатися зі знаку дорівнює. Наприклад, певні імена таблиці записані у квадраті дужки, і також може містити знаки арифметичних операцій, константи та певні вбудовані функції, наприклад, функція сума, якій пам'ятаємо, що аргумент до функції береться у круглі дужки. Найчастіше використовують такі, як сума для обчислення суми значень поля, АВГ для обчислення середнього арифметичного значення поля, MAX для пошуку максимального значення поля, MIN для пошуку мінімального значення поля та COUNT для підрахунку кількості значень. Обчислені поля, як правило, розміщаються в області даних, примітці звіту або примітці групи. Поглянемо на те, що в нас зараз вийшло. Ми бачимо, що у нас після кожної назви групи додалася функція сума, де у нас відображається сума тих чи інших наших значень. Додамо ще одне суму кількості продаж нашого усього звіту. Для цього додамо поле. Поле помістимо нашу функцію і дамо назву також сума кінцева. Переглянемо. Підемо в кінець нашого документу. І тепер ми бачимо, що у нас є, крім суми по групі, сума кінцева 744. Доповнимо наш звіт, знову ж таки, в режимі конструктора ще одним полем, в якому будемо обчислювати, скільки ми всього у нас є вторгованого. Для цього додаємо напис, дамо йому назву «Виторг», який буде в нас обчислюватися як ціна за одиницю помножена на кількість продаж. Назву поля видалимо, а в рядочку формул пропишемо дорівнює, скопіюємо собі назви полів, дорівнює, квадратні дужки ставимо, ціна за одиницю помножити на кількість продаж. Поглянемо на наш звіт, і ми бачимо наше розміщення. 5 на 5 буде 25, 5 на 6 буде 30. Отже, наші формули є вірними, тільки трошки має вигляд не дуже гарний. Щоб наші назви фільму, а також в заголовках і в області даних відповідали, виділяємо заголовок та клавіша Shift, утримуючи відповідне ціну за одиницю з області даних, права кнопка миші вирівняти по лівому краю. Кількість та кількість продаж також обираємо вирівняти по лівому краю.
І візьмемо виторг та ціна за одиницю, також вирівняємо по лівому краю. Зайшовши на перегляд, бачимо, як воно у нас виглядає. Але ще бачимо, що у нас по нижньому краю варто вирівняти наші числа. Тому вертаємося, виділяємо відповідні назви, ціну, кількість продаж та ціну за одиницю і рівняємо по верхньому краю. В режимі перегляду ми бачимо, що у нас відображаються вже наші числа рівно. Є ще можливість також виділені наші ці одиниці є, порівняти їх, поставити по центру, перегляд, і у нас відображається. Бачимо, що назву фільму варто все-таки залишити по лівому краю. Виділяємо лише назву фільму, ставимо її по лівому краю. Ось таким буде наш вигляд нашого звіту.